Протягом минулої доби ворог з артилерії та мінометів та з використанням авіації обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. Зокрема, під ударами російських окупантів перебували Уди, Пильна, Вовчанськ, Бударки, Балаклія та інші населені пункти. За уточненими даними, внаслідок обстрілів міста Балаклія Ізюмського району касетними боєприпасами зазнала поранення та була госпіталізована жінка шістдесяти п'яти років. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. Пізніше до медиків звернулася жінка сімдесяти трьох років з осколковим пораненням. Лікується амбулаторно. В місті пошкоджено чотири житлових будинки, одна господарча споруда, лінія електропередач та залізнична колія. В селі Богодарове Ізюмського району при проведенні польових робіт на міні підірвався трактор. На щастя, без постраждалих. Триває розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше дев'яти гектарів території та знешкодили шістдесят шість вибухонебезпечних предметів.